Доброго ранку, шановні У нас з вами сьогодні варіативний модуль футбол. І ми сьогодні будемо відпрацьовувати такий технічний прийом, як удар по м'ячу, що котиться. Ми будемо його відпрацьовувати двома способами: удар по м'ячу, що котиться підйомом, це середньою частиною підйому, та удар по м'ячу, що котиться внутрішньою частиною підйому. Ці два способи ударів по м'ячу є дуже ефективними, саме в тому плані, що, в першу чергу, М'яч летить дуже сильно, і для воротаря він змінює траєкторію під час польоту, що ускладнює те, що воротарій міг зловити. Для нього так набагато складніше. З технічної точки зору це також не пустий удар, тому що ударити м'ячу що котиться ту точку, куди ви хочете, його також потрібно зловити. Тому гравець має добре тренуватися та добре відпрацьовувати цей удар, щоб ним володіти на хорошому рівні, та застосовувати його. Під час криму. Що ж, зараз ми з вами побачимо, я вам зараз покажу, відповідно, де у нас знаходиться середня частина підйому і як виконується удар середньої частини підйому, і як виконується удар внутрішньої частини підйому. Це ми зараз побачимо. У нас середня частина підйому знаходиться по шнурівці, коли ми наносимо удар по мячу середньою частиною підйому. Відповідно, ми, у нас йде одна опорна нога, яка стоїть біля іншу ногу, ми тягнемо носочок під м'яч. Тягнемо носочок під м'яч та виконуємо цей удар. Внутрішня частина підйому у нас знаходиться безпосередньо ось е, трішечки, трішечки всередині, трішечки на спаді нашого підйому. Цей удар є також сильний, хитрий. і якщо Порівняно з ударом центральною частиною підйому. Це, удар центральної частини підйому є досить сильний і фактично прямолінійний. Тобто з точки в точку То удару внутрішньої частини підйому у нас йде більш кручений, більш кручений. М'яч, нога заноситься на м'яч відповідно трішки в сторону, ось таким чином. І вже б'ється не всередину м'яча, а трішки в якийсь певний край. Тобто в ту сторону, в яку гравець хоче його закрутити. Ось зверніть вашу увагу, як у нас наноситься удар внутрішньою частиною підйому. І зараз безпосередньо ми з вами подивимось, як наноситься удар. Спочатку внутрішньою частиною підйому, поміщу щепотиться, а потім середньою частиною підйому. Удар з внутрішньою частиною підйому поміщу щепотиться. Ось, Нога, яку, нога наша удар на якою ми б'ємо, ми прикладаємо певні зусиль для того, щоб м'яч крутити і він потрапив нам у цій. Удар по м'ячу середньою частиною подйому. Цей удар досить, досить сильний, досить точний. Він летить прямо в ту точку, яку ви хочете влучити. Дивимось. Чайний мосток при цьому виконує сильний удар по середині меча. Після цього мечтає саме туди, куди ви хочете лучші. Гарного дня.